Фрагмент Дії вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять три описує постать святого Павла, який приймає обітницю після тривалого перебування в Коринті. У контексті православного богослов'я цей акт має глибоке духовне і символічне значення. Павло, як одна з найвпливовіших постатей в історії християнства, є взірцем для віруючих. Його рішення принести присягу в Кенхре, порту Коринфа, є свідченням його глибокої віри та відданості своїй місії. У православ'ї під обітницею розуміють свідоме і добровільне зобов'язання перед Богом, спрямоване на духовне очищення і оновлення. Це обітниця святого Павла можна витлумачити як акт смирення та покаяння. У православ'ї велике значення надається особистому подвижництву, яке сприяє духовному зростанню і наближенню до Бога. Віддаючи себе в руки промислу Божого, Павло демонструє ключову істину православної духовності. Справжня свобода і повнота духовного життя досягаються через покору Богові та Його волі. Водночас цей момент вказує на універсальність місії Павла. У Коринті, місті повному культурного та релігійного розмаїття, Павло об'єднує різні спільноти завдяки своєму вченню. Його обітницю також можна розглядати як символічне зобов'язання служити Богові та людям незалежно від їх походження чи соціального статусу. Подальші подорожі Павла, описані в цьому уривку, є свідченням його невпинної ревності проповідувати Євангеліє. У православ'ї духовна подорож часто розглядається як метафора вірного життя, яке є безперервною подорожжю до Бога, сповненою випробувань, а також духовного зростання. Фігура з цієї точки зору. Павло є зразком наполегливості, мужності та непохитної віри перед лицем труднощів. Таким чином, життя і діяльність святого Павла, особливо момент його обітниці, стали джерелом натхнення та взірцем для православних віруючих у своїй духовній подорожі. Вона показує, як через відданість Божій волі та глибоку віру можна досягти справжнього перетворення життя та стати знаряддям Божої дії у світі. У другій частині сьогоднішніх роздумів над діяннями апостолів ми зосередимося на постаті Аполлоса, а саме на його перетворенні, яке є ключовим елементом у контексті православної інтерпретації. Аполлос, представлений як освічений і красномовний оратор з Олександрії, спочатку не мав повного знання про шлях Христа. Знаковим моментом у контексті духовного розвитку та зростання є його зустріч з Акилою та Прискилою, які точніше пояснили йому Божу дорогу.
У православ'ї Аполлос символізує відкритість до навчання та виправлення, що є важливим аспектом духовного дозрівання. Його готовність прийняти знання від Акили та Прискилли, незважаючи на його попередню освіту та навички, підкреслює цінність смирення та постійного пошуку глибшого розуміння віри. У цій історії ми також бачимо важливість ролі спільноти віруючих у процесі навчання та духовного зростання. Акила та Прискилла, хоча й менш красномовні, ніж Аполлос, мають глибше розуміння вчення Христа, що дозволяє їм ефективно ділитися цим знанням. Приклад Аполлоса також важливий у контексті євангелізації та навчання. У православ'ї велике значення надається глибокому розумінню Святого Письма і передання. Однак це розуміння не тільки інтелектуальне, а й духовне. Аполлос, який спочатку навчав із ревністю, але не повним знанням, стає ще ефективнішим свідком Христа після його перетворення. Його історія показує, наскільки важливий баланс між інтелектуальним розумінням віри та її духовним досвідом. У контексті православного богослов'я історію про Аполлоса можна інтерпретувати як нагадування про те, що ніхто не є самодостатнім у своїй вірі. Нам потрібні інші, щоб зростати в нашому розумінні та досвіді віри. Спільнота віруючих, яку представляють Акила і Прискилла, відіграє неоціненну роль у формуванні нашого духовного життя. Як і Аполлос, кожен віруючий покликаний бути і учнем, і вчителем у церкві, ділячись своїм досвідом і розумінням з іншими. Перетворення Аполлоса в діяннях апостолів є нагадуванням християнам про важливість смирення, відкритості до навчання та ролі спільноти віри в процесі духовного зростання. Кожен віруючий, незалежно від свого рівня знань чи досвіду, може зробити щось цінне для життя церкви і водночас скористатися мудрістю та підтримкою інших членів спільноти. У заключній частині сьогоднішніх роздумів над діяннями апостолів ми зосереджуємося на важливості вчення та богословської дискусії, представленої фігурою Аполлоса у віршах двадцять сім двадцять вісім. Аполлос після свого преображення і глибшого розуміння вчення Христа йде в Ахаю, де великою силою переконання допомагає тим, хто увірував, захищаючи віру і доводячи зі Святого Письма, що Ісус є Христос. Ця частина історії про Аполлоса особливо важлива в контексті православного богослов'я. Підкреслюється роль глибокого розуміння Святого Письма і церковного передання в духовному житті. У православ'ї богослов'я – це не просто навчальна дисципліна. Скоріше, це живий духовний пошук істини про Бога. Аполлос, як людина, яка пристрасно захищає віру та ефективно навчає, стає прикладом того, як глибоке розуміння та духовний досвід можуть йти рука об руку. Аполлос переконує своїх слухачів за допомогою Святого Письма. У православ'ї Святе Письмо вважається живим Словом Божим, яке має силу перетворювати серця та розум.
Здатність Аполлоса ефективно використовувати Святе Письмо в теологічних дискусіях демонструє силу Божого Слова та важливість його правильного розуміння та тлумачення. Це підкреслює, що справжнє розуміння Святого Письма вимагає як інтелектуального вивчення, так і духовної чутливості. Постать Аполлоса також ілюструє важливість навчання та апологетики в житті церкви. У православ'ї навчання вірі та захист істин віри вважаються ключовими аспектами місії церкви. Приклад Аполлоса показує, що роз'яснення та захист віри вимагає як знання, так і мудрості, а також здатності ефективно передавати істини віри у спосіб, який є переконливим і зрозумілим для різноманітних аудиторій. Нарешті, історія про Аполлоса нагадує православним вірним про важливість подальшого зростання у вірі та знанні. Аполлос, незважаючи на початкову обмеженість своїх знань, відкривається до навчання і розвивається, стаючи сильним свідком Христа. Це нагадування про те, що кожен віруючий, незалежно від його або її поточного рівня розуміння та досвіду, покликаний постійно шукати глибшого розуміння та більшої участі в житті церкви. Підсумовуючи, уривок про Аполлоса в діяннях підкреслює важливість навчання, богословських дискусій і постійного духовного зростання в житті православного християнина. Аполлос, як постать, яка зазнала глибокої трансформації і стала сильним і переконливим учителем віри, є натхненням для поглиблення власної віри та розуміння, а також для активної участі в житті та місії церкви.